Вітаю у цьому затишному нуарному кутку, де техніка не просто інструмент, а твій спосіб показати характер і навіть у найтемнішому кадрі. Сьогодні розбираємо класичну дилему: повний кадр чи кроп. Не будемо зациклюватися на конкретних моделях чи брендах. Поговоримо про суть, про різницю, яка реально впливає на твою зйомку, гаманець і настрій. Що таке Full Frame і A P S C? Full Frame – це сенсор розміром тридцять шість на двадцять чотири міліметри, як у класичній тридцятип'ятиміліметровій плівці. A P S C – менший сенсор, зазвичай близько двадцять три і шість на п'ятнадцять і сім міліметрів, або трохи менше, як у Canon, якщо ви розумієте, про що я. Різниця в площі майже у два з половиною рази. Пояснення для новачків. Сенсор – це серце камери, саме він ловить світло і перетворює його на зображення. Full Frame – це більший сенсор, більше світла і більше деталей. A P S C – це менший сенсор, компактніші камери і легше носити з собою. Full Frame – це велика сцена, A P S C – це затишна студія. Full Frame – це коли ти хочеш бачити більше світу у кадрі, а A P S C – це коли ти хочеш, щоб світ став трошки ближчим, навіть без зуму. Як це впливає на картинку? Світлочутливість і шум. Більший сенсор – це більше пікселів, а це більше світла. Full Frame краще тягне у темряві, де є менше шуму на високих I S O, і особливо, якщо ти любиш знімати нічні місця чи концерти. І також чистіша картинка. Пояснення для новачків. I S O – це чутливість сенсора до світла. Чим вище I S O, тим світліше, але більше зерна, тобто шуму. Шум – це цифрові крапки на темних фото чи відео, особливо помітні при слабкому освітленні. Динамічний діапазон. Full Frame бачить більше деталей у тінях і світлі. Це важливо, якщо ти знімаєш контрастні сцени. Наприклад, портрет на фоні заходу сонця або будь-яка сцена вдень на вулиці. Пояснення для новачків. Динамічний діапазон – це здатність камери бачити деталі в дуже світлих і в дуже темних частинах кадру одночасно. Боке та глибина різкості. Full Frame дає м'якший, глибший, розмитий фон. Це називається боке. Портрети виглядають дорого і фон, як у рекламі парфюмів. A P S C більше глибини різкості. У кадрі чіткіше все – від носа до вух. І за менше сенсора менше розмивається фон. Пояснення для новачків. Боке – це красиве розмиття фону, особливо помітне на портретах. А глибина різкості – це скільки простору у кадрі різке. Мала глибина різкості – це коли тільки обличчя у фокусі, а все інше розмите. Full Frame – це коли фон зникає у м'якому тумані. A P S C – це коли навіть задній план хоче бути у фокусі.
Кроп-фактор і фокусна відстань. Кроп-фактор – це множник, на який треба помножувати фокусну відстань об'єктива, щоб отримати реальний кут огляду на A P S C. Зазвичай це півтора ікс або один і шість ікс у Canon. Наприклад, п'ятдесят міліметрів об'єктив ми надягаємо на кроп камеру, і це буде сімдесят п'ять міліметрів на еквівалент повного кадру, тобто full frame. A P S-C – це коли твій об'єктив раптом вирішив, що він амбітніший, ніж здавався в магазині. Розмір, вага та портативність. Full frame камери і об'єктиви більше, важче і дорожче. A P S C легші, компактніші і ідеальні для тревелу, влогів і зйомок на бігу. Пояснення для новачків. Вага і розмір важлива, якщо ти плануєш багато знімати або подорожувати. Коли камера легше, а зручніша, але іноді доводиться жертвувати універсальністю. Full Frame – це твій спортзал у рюкзаку. A P S C – це камера, яку не страшно брати у відпустку, навіть якщо летиш лоукостом. Ціна питання. Full Frame дорожчі не лише камери, а й об'єктиви і аксесуари. A P S C бюджетніше, більше доступних об'єктивів і, відповідно, аксесуарів. Пояснення для новачків. Ціна не завжди показник якості, але Full Frame – це інвестиція. A P S C – це розумний старт для більшості. Full Frame – це як бізнес-клас. Дорого, комфортно, але не завжди виправдане. A P S C – економ, але теж дійде до пункту призначення. Якість зображення. Коли різниця дійсно важлива. Full Frame виграє, коли треба максимум деталізації, зйомки у складних умовах, ніч, студія, друк великих постерів. Ну, для всього. A P S C цілком достатньо для соцмереж, для YouTube, для тревелу, для навчання і навіть для багатьох комерційних задач. І особливо для початку. В хорошому світлі різниця мінімальна, особливо на сучасних A P S C сенсорах. Пояснення для новачків. Деталізація – це наскільки чітко видно дрібні елементи на фото чи відео. Гнучкість у роботі з об'єктивами. Full Frame дає більше справжнього широкого кута. двадцять чотири міліметри – це реально двадцять чотири міліметри. A P S C для того ж кута треба брати ширший об'єктив. Наприклад, шістнадцять міліметрів замість двадцяти чотирьох. Але A P S C дає безкоштовний зум для телевіків. Наприклад, двісті міліметрів вже стане триста. Отсоси у програміста. Full Frame для тих, хто любить широту. A P S C для тих, хто любить дотягнутися до найдрібніших деталей. Для кого що? Full Frame для портретів з розмитим фоном, для пейзажів, для архітектури з правильною дисторсією, для професійної роботи, для друків, для студій, для складних умов освітлення. A P S C підходить для влогів, для тревелів, для стрімів, для сімейних зйомок, для подорожей, для репортажів. Також підходить під бюджетні проекти, для навчання, для соцмереж і особливо для тих, хто тільки починає свою кар'єру відеооператорства. Full Frame для тих, хто хоче максимум і готовий платити. A P S C для тих, хто хоче знімати тут і зараз, не переплачуючи за запас можливостей.
Недоліки обох підходів. Full Frame зазвичай важче і дорожче. Об'єктиви і аксесуари також дорожче. A P S C – це ж вже більше шуму на високих I S O і, звісно, менше вау-ефекту з розмиттям заднього фону. Full Frame – це Porsche. A P S C – це твій надійний велосипед. Не так ефектно, але завжди доїдеш. Підсумки і філософія вибору. Вибір між Full Frame і A P S C – це не про краще чи гірше, а про твій стиль, задачі і бюджет. Full Frame дає максимум для тих, хто хоче знімати як в кіно і працювати на замовлення. A P S C – це твій варіант, якщо головне для тебе мобільність, простота і ціна, і не паритись зайвим. Пам'ятай, головне – це не розмір сенсора, а те, що ти з ним знімаєш. Підписуйся, і навіть твій смартфон почне знімати краще. А якщо ні, то разом посміємося із маркетингових легенд.